Вітаю, друзі! І сьогодні ми не будемо ловити купу риби. Хоча це було б непогано. А сьогодні ми спробуємо дати відповідь на одне питання. Питання, яке ходить соцмережами десятиліттями, його ставлять на форумах. Це питання задають в магазинах, коли купують спінінг. Що ж це за питання? Звучить воно приблизно так. Ось у мене є спінінг тестом до п'яти грамів, до десяти грамів, двадцяти грамів. І чи зможу я кинути цим спінінгом нуль цілих п'ять десятих грамів, чи один грам, чи три грами? Якою мінімальною вагою я можу ловити, використовуючи цей спінінг? І коли у вас, скажімо, є спінінг тестом три п'ятнадцять грамів, а ви хочете половити наноджигом, то, звісно, у вас виникає питання, а чи зможу я таким спінінгом ловити на вагу, скажімо, нуль цілих п'ять десятих грамів? І ось в більшості випадків відповідь нас очікує така: ви не зможете ловити таким спінінгом наноджигом. Особливо в магазинах. Так, коли ви приходите і запитуєте в продавця, ось чи зможу я половити наноджигом на цей дрючечок, він вам скаже точно, ні, на цей дрючечок ви не зможете половити наноджигом, воно у вас не полетить, він у вас не кине таку маленьку вагу. А ось у нас є спінінг за сто доларів, він чудово підійде для наноджига, й вага нуль цілих п'ять десятих грамів летітиме у вас за горизонт. Ну, ось таку відповідь ми почуємо. Але чи справді це так? Років вісімнадцять тому назад, коли я тільки починав свій шлях наноджигіта, в мене був спінінг флагмановський, не пам'ятаю, як називається, але тестом п'ять двадцять п'ять грамів. І знаєте, я тоді чудово ловив наноджигом червонопірку. Я її ловив стільки, що зараз про це можна тільки мріяти. І все в мене виходило, і я себе тоді вважав продвинутим, укомплектованим наноджигітом. Тож, чи все так однозначно? Чи справді спінінг з великим тестом не кине в нас мінімальну приманку? Сьогодні ми і будемо це перевіряти. Ось в мене є такий японський дрючечок, тест тут шістдесят-сто грамів. І сьогодні я буду пробувати на нього ловити наноджигом. Побачимо, чи зможу я взагалі кинути нуль цілих п'ять десятих грамів, нуль цілих три грами, нуль цілих дві десятих грами ним. Побачимо, чи зможу я піймати на нього рибу. Для мене самого це цікаво, тому що я не впевнений в результаті. Я не впевнений взагалі, що я зможу кинути цю вагу кудись. Але сьогодні ми це перевіримо. До речі, ця японська паличка досить зручна, в нього є така функція, як швидке розкладання.
Бачите? Ну, японці не дарма продають свої снасті дуже дорого. Ось така лозинка в мене. Тест у нього захмарний. Ось щоб бланк почав грати, мені потрібно двома руками його трясти. Тоді бланк трішки починає грати. Що цим спінінгом можна робити? Ним можна пасти коров. Ним можна відбиватися від собак. Взагалі, ви розмажете всіх собак. Ним можна ловити на кормачки, такі, що ледь втримаєш в руках. І чи можна ним ловити наноджигом? Сьогодні ми дізнаємося цю відповідь, і справді, якщо цим дрючечком вдасться ще й половити наноджигом, то це буде найуніверсальніша річ у вашому житті. Ви зможете її ось так ось скласти, ходити, покласти її в карман і ходити з нею. Щось не складається. Ех, щось зовсім не складається. Ну, нічого, буває. Так ось, можете покласти її в карман і ходити з нею скрізь, і бути готовим до всіх сюрпризів, які приготує вам життя. Ого. Нічого собі. Ой! Тож, кілька слів про особливості цього японського спінінгу. Подивіться, це подовжена ручка для більш зручного дворучного закиду, щоб можна було махати за горизонт. Чому вона біла? Ну, щоб рибачки-новачки розуміли, що тут потрібно триматися другою рукою. Йдемо далі. Ева. Ева тут взагалі унікальна. Ева зроблена з ефектом погризаної резини мишами. Бачите, ось тут, ось тут. Дуже такий цікавий декоративний ефект виходить. І здається, що у вас в руках раритетна річ. Переходимо вище. Кільця тут е, теж не звичайні, кільця тут дуже цікаві. Вони здаються велетенськими, але насправді е, вони зроблені з надлегких матеріалів. А також на них є ефект ржавчини. Ось подивіться, бачите, як красиво. Це все дуже виглядає. Ближче до вершинки, переходячи, ми побачимо, ну, класичну е, пофарбовану вершинку, аби ми могли е, бачити найделікатніші клювання. Вона пофарбована, і це чудово. Тюльпан у нас теж ось з ефектом ржавчини та протизахльосною системою. Так, ну ось я вже цю дриняку оснастив, поставив котушечку і почну з нуль цілих п'ять десятих грамів.
Зараз побачу, куди я зможу це взагалі закинути. Ну, тут справді таке враження, що ну, я нічого не відчуваю. Хоча, ні, знаєте, ось так, якщо потарабанити, то трішки щось і відчувається. Побачимо. Ух, щось воно зовсім поряд впало. Ну, це взагалі ні про що. Впало зовсім поряд. Ну, трошки далі, але для нуль цілих п'ять десятих грамів це щось дуже погано. Ну, можливо, тому що я одною рукою і трішки не розкидався. А ну, зараз спробую ось так дворучний хват взяти. Одну руку ставимо сюди, іншу туди. І ось так. Ого-го-го! Ну дивіться, ну це вже дуже далеко. Це вже раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять обертів котушки. Так, ну а зараз уже по-справжньому спробую покидати і заміряти, наскільки метрів все ж таки в мене летить цих нуль цілих п'ять десятих грамів на спінінгу тестом шістдесят-сто грамів. І так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять обертів. Перший закид вісімнадцять обертів. Другий закид. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Теж вісімнадцять обертів. А ну, у двадцятку вкину. Третій закид. Отак от. Раз, два, три, чотири, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Ну, ось, бачите, ось так вісімнадцять-дев'ятнадцять обертів у нас виходить. Я потім поставлю цю котушечку на мій ультралайтовий комплект і теж перевірю, наскільки нуль цілих п'ять десятих грамів полетить. Так, ось я переставив цю ж саму котушечку на ультралайтовий спінінг. Це паличка флагман Ареата до двох з половиною грамів. Побачимо зараз, куди кинемо. Ну, я вже, в принципі, приблизно здогадуюсь, що буде теж воно саме. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять обертів, так? <laughs> Там скільки було? Теж вісімнадцять? Ну, давайте другий закид. Ну, це трошки далі. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять з половиною. Навіть, знаєте, там, здається, дев'ятнадцять було. А тут я до дев'ятнадцяти навіть і не дотягую. Ну, зараз спробую ще раз.
Ось, можливо, це дев'ятнадцять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Я, до речі, чому підсік, окунь гнався прямо за моєю приманочкою. І я його хотів піймати. Ось. Можливо, зараз я піймаю. Ох, ух ти, клюнув, клюнув. Знову клюнув. Ну це ж цікаво, я ж не можу не піймати рибу, яка хоче клюнути. Це ж дуже цікаво. То що вам сказати, нуль п'ять грамів полетіли абсолютно так само. І ось цей лапшистенький такий спінінг, е, екстра ультралайт, він кидає малу вагу не далі. То може справа все ж таки не в тесті спінінгу, а в чомусь іншому? То може все ж таки ось ці всі маркетологи та продавці вішають нам галушки на вуха? Давайте розбиратися далі. А зараз спробуємо, що ж у нас вийде на проводці, чи вийде взагалі щось. І чи вдасться щось піймати. Ну, що вам сказати? <laughs> Я нічого не відчуваю. Взагалі. Взагалі нічого не відчуваю. Було б непогано, аби я хоча б клювання відчув. Ладно, вже проводка, але клювання якби й потрібно було б відчути. Ну, я знаю, тут окунець недалеко, я взяв спочатку ультралайтовий комплект, ним тут обкидав, аби перевірити наявність окуня. І він не дуже добре, але все ж прокльовував. Тож зараз буду пробувати його піймати. А ось, друзі, перший окунець. Ви бачите, <laughs> ви бачите, який зовсім маленький, на нуль п'ять грамів. Ну, що вам сказати? Звісно, я ніякого клювання не чув. Я побачив, що жилка в мене дрогнулась, і зрозумів, що там щось є. Почав просто крутити, а там окунець уже сидить. На виважуванні я теж нічого не відчував. Так, ну добре, нуль п'ять грамів – це погана тема для місцевого окуня. В цьому ми вже переконалися з попереднього відео. Тому я поставлю нуль три грами. нуль цілих три грами. нуль цілих три грами. Ось нуль цілих три грами. І зараз поставлю сюди мотильок. Ось в мене в правій руці нуль цілих три грами мотильок. В лівій руці японська ломака ультралайтова. І зараз спробую кинути нуль цілих три грами. Не знаю, чи полетить воно кудись. Ну чому? До окуня я докинув. Ну це такі закиди дуже недалекі поки що. Спробую ще якось розкидатися. Ну, взагалі нуль цілих три грами я не відчуваю, звісно. нуль цілих п'ять ще якось як отак потрусиш, то його і відчутно, але нуль цілих три грами, ну, ніяк. А ну, скільки це, мабуть, уже далі я й не кину. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Одинадцять обертів. А ну. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять обертів. Ну і це, в принципі, те ж саме, я навіть рахувати не буду. Пробую нуль цілих три грами, куди ж я кину. Знаєте, я не далі кинув. Ось рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Абсолютно, уявляєте? Абсолютно так само. І ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ну, дванадцять з половиною. Уявляєте, ось ломака з тестом шістдесят-сто грамів кидає цю ж приманку на таку ж відстань. Один в один буквально. Тож в чому тут справа? Ну, сподіваюсь, хтось зрозумів, а хто не зрозумів, ну, можливо, в мене дойдуть руки розповісти насправді, від чого залежить дальність закиду, ну, я б сказав, мабуть, на вісімдесят відсотків. Але вже зараз я вам скажу, це точно не тест спінінга. А, аби ось таку мор-, мормогру задати, то потрібно добряче так протрусити увесь бланк. Але все ж таки гра більш-менш виходить. Оп! Ух ти! Ось вам, ну взагалі. Невеличкий такий окунець на нуль цілих три грами. На нуль цілих три грами я його піймав. Ну, звісно, клювання я ніякого абсолютно не відчував. Лише почав тягнути і дивлюся, щось у мене жилку вже по стороні веде.
Ну, до речі, хотілося б зараз показати, справді, якось можна ловити в кількості рибку на таку ломаку, але щось вона взагалі не клює. І я взяв тільки що ультралайтовий комплект, спробував половити, тому що думав, може вся справа в цій ломаці. Але ні, на ультралайтовий комплект я теж абсолютно нічого так і не піймав. Е, ну там, правда, відчувається, знаєте, ось ці щіпочки мікро, дотики, відчувається, що риба тут є, але вона вкрай неактивна. Тому я ось взяв знову цей ломаковий комплект і почав ловити. Буквально ось з першого закиду я піймав окунця одного. Ну, ух, тільки що щось було. Не знаю що, бо клювання не відчуваю. Тут уже як, знаєте, як... О, опа, от, от він, от він. Тут уже, знаєте, як сяде, от тоді ти вже розумієш, що да, є, щось є. А оцих щіпочків усіляких мікро, нічого ти цього не відчуваєш. Але ловити, в принципі, можна. Хоча потрібно бути, мабуть, трішки підкачаним, бо я ось хвилин тридцять, мабуть, цією ломакою махаю, і, знаєте, в мене вже ось ця рука, вона болить. Потрошку починає боліти. А я же ще сьогодні на червонопірку планую сходити, то, то, то ще, можливо, завтра і кріпатура буде. Але ловити можна. Бачите, можна ловити навіть такою ломакою, навіть на нуль цілих три грами. Ого! Ого! Ну це такий навіть крупніший дещо окунець. Хоча клювання я знову ж таки не відчув, але такий окунець непоганий. Уже так і фрикціон у мене працював. Ну тут реверс повинен працювати дуже добре, я його відпустив на максимум, тому що, ви ж розумієте, жилка в нас дуже тоненька, і е, а бланк взагалі не відпрацьовує ривки риби, тому потрібно, щоб цим всім займалася саме котушечка. Бо так, знаєте, на підсічці навіть ось такий окунець, він може і порвати нашу жилку.
Ну що, друзі, це вам як взагалі? Цирк чи як? Це верховодка в нас. Ні, це навіть не верховодка, це верховка. Ще менша рибка за верховодку. Я сьогодні просто над усіма стереотипами вирішив пожартувати, посміятися і на славу. На спінінг тестом шістдесят-сто грамів я поставив вагу зараз нуль п'ятнадцять грамів. <laughs> Уявляєте? Чому таку маленьку? Тому що тут клює саме на таку. І найцікавіше, що кидаю я не ближче. Я це місце спочатку обкидав ультралайтовим комплектом, аби зрозуміти, чи рибка тут активна. Більш-менш вона була активна. І я бачив, куди я оцією вагою попадаю. Точно туди я зараз попадаю і кидаючи ось цією ломакою. Опа, ось вам ще одна. Що це у нас? Це у нас уже верховодка. Невеличка, але верховодка. Ось так. О, ну це вже щось більшеньке, навіть відчуваю. Дивіться, червонопірочка. Поставив нуль цілих три грами, піймав червонопірку. Піймав червонопірку. От, до речі, скажу, більш-менш непогано клює. Можна ловити. Ну, сьогодні я цим комплектом довго ловити не буду, тому що, ну, справді, ним ловити не цікаво, ним ловити складно. Зараз в мене вже рука так конкретно болить. Експеримент я вже провів, ловити можна. Тож скоро перейду на більш приємний ультралайтовий комплект і вже половлю собі в задоволення. Риба клює. Клює, не знаю, чи гірше, чи не гірше, але ловиться точно не гірше. А чому клює, не знаю, тому що клювань я на цей спінінг не відчуваю. Я тут відчуваю вже, коли ось тягну, але коли таке маленьке тягну, то навіть і взагалі не відчуваю. Тільки бачу візуально, що щось там є.
І ще одна червона пірочка зірвалася під берегом, але клюнула. О, ой-ой-ой, не знаю, чи ви бачили, а це, але це було, мабуть, взагалі найменше, що я ловив на, наноджиг. Це було щось зовсім крихітне, сантиметрів, може, всього-навсього три. Ви подивіться, верховодка просто розриває сьогодні. Ще одна невеличка верховодка. Зараз весна вже закінчилася, почалося літо, дуже багато різної малечі, і я намагаюся дивитися завжди під ноги, аби на щось не наступити, але зараз тільки що наступив. Ось тут, бачите, дуже густа трава скрізь. І я просто підходив до річки, аби покидати. З-під ног, з-під ніг почало щось вистрибувати, я в густій траві не бачив, що це, тікати щось, галас щинився. І раптом я відчув, що під ногою в мене щось шевелиться. Уявляєте? Я піднімаю ногу і дивіться, що, що це було. Маленьке каченя. Я на нього просто наступив, уявляєте? Ну там пощастило, там була м'яка земля. Я, здається, його все ж таки не поранив. Зразу воно трошки в шоці було, а зараз уже, бачу, відійшло. Там он, його мама плаває з цілим виводком таких самих курдуплів, тож я його зараз туди і відпущу. Ось так ось, хоча й дивлюся завжди під ноги, знаю, що можна на щось наступити, але взяв і наступив на каченя. Ось буває ж таке, ну капець просто. Так, зараз відпущу його, хай пливе. Тут його мама теж поряд плаває, тож воно до неї попливе. Тож давайте підсумуємо. Чи можемо ми ловити наноджигом, коли у нас є спінінг до п'яти, до десяти, та й навіть ось до ста грамів наноджигом?
Так, можемо. Але чи варто це робити? Ну, я б не радив вам зараз бігти і згрібати з полиць магазинів ось такі ось дрючечки. Ну, хіба що, якщо ви не плануєте пасти коров, чи, можливо, якщо на вас дуже часто нападають собаки, в таких випадках можна їх згрібати. А так, ну, навіть, знаєте, ось сходіть в місце, де ростуть дерева, відріжте якийсь дрючечок собі, намотайте туди якісь кільця, і буде вам не гірший дрючечок, аніж цей. Можливо, ви навіть з кращим тестом знайдете. А так, звісно, якщо дуже хочеться, то ловити можна. Е, причому це спінінг, ну це не спінінг, це дрин до ста грамів, умовно. А ось е, спінінг до п'яти грамів, скажімо, навіть до восьми десь грамів. Такими спінінгами наноджигом ловити навіть дуже комфортно. Я ось дуже багато риболовль ловив на фаворитовський профік, там тест один п'ять грамів. Наноджигом ловив, ну класно, там і проводочку ти відчуваєш, і клювання всі оці відчуваєш. Дуже комфортно ловити. Але все ж, коли після цих всіх спінінгів береш паличку більш пристосовану під умови наноджигу, то ну там зовсім інші відчуття. Ось відчуття так, інші. Ось в мене після цього вже, ну справді, рука ось, починаючи звідси і ось до цього місця прям болить рука. А я половив ним, ну, годинки дві, можливо. І вже болить рука. Тут потрібно замах робити правильний, сильний. І ось єдине, що тут добре було б, то це функція швидкого розкладання спінінга, але вона не до кінця продумана. Ось мені скласти його так і не вдалося. Ніяк. Ловити можна, кидати ближче ви не будете. Тож ловіть рибку, менше питайте, більше експериментуйте. І дивіться під ноги, особливо навесні, на початку літа, тому що, ну, ось справді наступити, так як я сьогодні на те бідне каченя, ну, можна на що завгодно наступити і буде дуже неприємно. До зустрічі, друзі, побачимось в нових відео.